Осінь, вона така непередбачувана, як жінка. То тепло, то холодно, то сонячно, то дощ. Так як у жінки, то гарний настрій, то чомусь вередує, то щось їй не так. Сьогодні сонечко, а два дні по тому був дощ. Іду додому і вирішила по дорозі зайти у такий собі садовий центр, щоб якось підняти собі настрій, трішки підбадьорити себе. В цьому центрі продають багато різних цікавинок для саду, саме для нас, для жінок, для закоханих у квіти. Тут і пенісетум Little Bunny, така ціна сто п'ятдесят гривень, і ялина коніка, і туї, гортензія, вон бачили, за сто вісімдесят. Ялівець Blue Star, сосна Веймутова навіть є за двісті двадцять п'ять гривень. Всі ялівці по сто п'ятдесят. Один мінт джулеп двісті п'ятдесят п'ять гривень. Барбариси, пухироплідник Анжел за сто шістдесят. Вейгели є, вейгела Олександра з темним листям сто вісімдесят і вейгела Кандіда зі світлим сто п'ятдесят. Лапчатка сто дев'яносто п'ять. Але що мене взагалі здивувало, що очіток седум високий, звичайний, сто п'ять гривень. Отакі ціни. І як подивилася я на ці всі ціни, то відразу вирішила, що краще, звісно, купувати на базарі. Ось дивіться, саме стою біля очітків. Так ось оцей очіток, оцей седум сто п'ять гривень. А вони ж так легко розмножуються. І такі невибагливі в догляді. Вирішила показати вам асортимент цього центру і його ціни, щоб ви мали змогу порівняти садовий центр і базар. Все, стою і дивлюсь на ці очітки і думаю, за що ж тут сто п'ять гривень.
Не знаю. І, як виявилось, вони тут втридорога від тих рослин, які вирощують люди власноруч і потім продають їх на базарі. Тому я весь час купую на базарі, мені так зручніше. Базар – це таке місце, де можна і поторгуватись, і можна рослинку добре розгледіти. Хоча, звісно, в цьому магазинчику також можна її добре розгледіти. А де звикли купувати ви? Де більш вам подобається купувати рослинки для свого садочку? Поділіться. Я знаю, що багато купує в інтернеті. І майже кожного дня бачу відео розпаковки із інтернету. Тому сьогодні вирішила задати саме це запитання. Але вже я бачила відео багатьох блогерів, які купували в інтернеті і залишились незадоволені своїми покупочками. Ось як бути в такому разі? Витратили кошти на рослинку сумнівної якості, а ще і на пересилку новою почтою. Я розумію, якби це був окремий випадок із недоброякісним товаром через інтернет, хоча такий товар можна отримати і в садовому центрі, і на ринку, але там ти хоча би, як мені здається, не переплачуєш за доставку. Дівчата, які робили свої відео розпаковки, нарікали на те, що нова почта досить підняла ціни і багато йде на доставку. Так от, переплачується за доставку, потім не такі вже собі дешеві і рослинки, які купуються, та ще й е, отримали не такі, на які сподівались. І не один раз. Як бути? Чекатиму на ваші відповіді. Так як уже пройшли дощики, а у мене є багато рослинок, яких мені потрібно посадити і пересадити, то ці дощики якраз будуть нам в поміч, так би мовити, тому що коли минулого разу ми перекопували на городі, то було досить важко, тому що земля була досить суха, прямо як камінь. А тепер я сподіваюся, що можна буде уже легше займатися городніми справами. І дуже уже хочу потрапити на дачу. Оце якби не робота, то вже була б на дачі. Ну, а ось це те, що я вибрала по дорозі, коли зайшла на базарчик. Придбала ще одну ехінацею. Як ви знаєте, минулого разу я прибрала, ой, <laughs> придбала три ехінацеї, цього разу ще одну за вісімдесят гривень. Ось таку на базарі гейхеру придбала за сімдесят гривень. Там продавець був мужчина, сказав, що можна її поділити на три. І ось таку Вероніку рожеву маю в себе в садочку. Грунтопокривну таку Вероніку сизу. Вона мені дуже подобається, дуже невибаглива рослинка. І я вирішила придбати ще Вероніку. Ну, а ця ехінацея мені так сподобалася, що я не могла устояти. І придбала рожеву Вероніку за сорок п'ять гривень, гейхеру за сімдесят гривень і ехінацею за вісімдесят гривень. Задоволена своїми покупочками, ось я прийшла додому і тепер тішуся і цією покупочкою ділюсь з вами. Дивіться, яка вона гарненька. Тепер маю п'ять сортів ехінацей. І зараз я вам їх всі покажу. А поки що роздивіться на цю красуню Вероніку рожеву. Вона не низенька, висока. Ось така гейхера. Я щось подивилась, мені здається, що, можливо, я таку й маю, але нічого страшного. Ось ця, що я придбала сьогодні. Ось цю з зеленим відтінком придбала минулого разу за п'ятдесят гривень. Ось таку більш е, такого бліднуватого кольору е, минулого разу придбала за вісімдесят гривень також. І жовтого кольору також за вісімдесят гривень. А ось ця красунечка у мене уже декілька років. Я колись її посадила в себе в садочку, мені її подарував чоловік на День вчителя. І тепер вона мене радує кожного року.
А з цього дня мене будуть радувати ще й ці рослинки, які я придбала сьогодні, в цей теплий осінній день. І поділилась цією радістю з вами. Дякую вам всім, хто розділив сьогодні мою радість зі мною. Всім бажаю здоров'я і мирного неба над головою.